Моя позиція тут дуже проста і зрозуміла. Заморожені російські активи повинні бути повністю конфісковані і передані Україні. Крапка подивіться, що відбувається зараз. Росія наступає. Ситуація на фронті дуже складна. Росія все ще має можливість фінансувати свою війну. Росія витрачає на війну близько 120 мільярдів доларів на рік і навіть попри той факт, що вони під серйозними санкціями від великої сімки вільного світу. Отже, моя позиція наступна: Ситуація дуже складна. і все залежить як від політичної волі, так і від того, чи ми досі вважаємо, що заснований на правилах світовий порядок досі дієвий. і існуватиме в майбутньому подивіться, що зробив Путін під час свого першого візиту до Китаю після переобрання Він щойно видав спільну заяву із керівником Китаю президентом Сі, в якій вони виступили з жорсткою критикою навіть спроб конфіскації російських активів. На мою думку, це виклик для вільного світу, для США, Європейського Союзу. і це власне, спроба зупинити конфіскацію російських активів з боку країн групи Семи Софромделика із правової точки зору ми маємо тут позицію пана Зелікова, який є видатним фахівцем із питань правової основи щодо конфіскації російських активів. І я не буду заходити в його тему. Та з точки зору справедливості. Безумовно, Росію необхідно притягнути до кримінальної відповідальності і примусити виплатити фінансову компенсацію Україні. Отже, підсумовуючи, є правова основа для конфіскації цих російських активів, оскільки Росія вчинила акт агресії. І це має співвідноситися з притягненням РФ до правової відповідальності. Усі ці погрози чи страхи, що якщо вільний світ законно вирішить конфіскувати російські активи, то це якось може вразити долар чи євро. не заслуговують на жодну увагу. Я знаю, що може дійсно вразити долар і євро. Це колапс демократії в Україні і колапс української держави. колапс лідерських позицій сполучених штатів і європейського союзу. Лідерші позиціон одеюнайтевропей Юніонсо Май. Отже, на моє переконання, що швидше група семи вирішить в який спосіб конфіскувати вже заморожені російські активи, то краще. Адже Україна має перемогти. це війна надовго. це війна на виснаження. І Путін не показав ніякого бажання якихось дивних переговорів, про які дехто розповідає. Його єдина ціль це захопити Україну і підірвати світовий порядок та вільний світ. в тому числі євро і долар. Тож ми маємо перемогти, а не Путін.